Привіт! Як твої справи? Сподіваюся, у тебе все добре. Нам треба дуже серйозно поговорити. Розумію, що у багатьох від цієї фрази аж сироти по шкірі. Але тема для розмови у нас буде приємна. Я думаю, усі помітили, що останнім часом на каналі Lana News стало набагато менше контенту. І це не через те, що я облінилася і не хочу працювати. Просто спочатку я створювала цей канал для новин, потім вирішила додати трішки проходження ігор, а потім знову новини. Але алгоритми Ютубу такого не люблять. Вони просто не розуміють, кому треба рекомендувати цей канал. Бо спочатку були ігри, тепер купа шортсів, якісь історії компаній. А це, між іншим, зовсім інші аудиторії. І через це перегляди почали стрімко падати. А канал все ж таки має зосередитися на чомусь одному. А зараз він схожий на магазинчик все по п'ять гривень. Я гадаю, ти точно зустрічав такий десь у спальному районі свого міста. Заходиш туди, а там геть усе на світі. Від адронного колайдеру до ляльки Барбі. І на цьому моменті ти, скоріш за все, думаєш, що я прийшла попрощатися. Це зовсім не так. Я просто вирішила, що треба все розкласти по поличках. Я в жодному разі не хочу відмовлятися від ігор, трукрайму або новин. Так, хто не знав, у мене є ще канал по трукраймам. Тому тепер відкривається ще один, м- два, два канали. На цьому каналі, тобто на Lana News. У нас будуть техноновини, техноогляди, історії компаній, шорти і інші цікавинки. На новому каналі Lana Games у нас будуть проходження ігор, стріми і інші цікавинки про ігри. Все як було раніше, нічого не зміниться, просто саме ця рубрика переїде на інший канал. На майстерні будуть трукрайми. А я сказала іще про один канал – канал Lana Cars. Я ще всередині літа на якомусь стрімі говорила про свої плани відкрити ще один канал про автомобілі. Бо автомобілі я дуже люблю і було б непогано про них розповідати. На каналі Lana Cars будуть огляди на автомобілі. До речі, вже перший огляд на мою стареньку автівку вже там. А на каналі Lana Games вже є перше проходження Silent Hill F. Посилання на всі канали я залишу під цим відео. Ага, ще зовсім забула додати, в мене є Twitch. І там ми будемо дивитися різну крінжуху, передачі і фільми. І зовсім скоро я повернуся з новою порцією цікавого контенту. Ну а тобі я бажаю гарного дня і тільки цікавого контенту. Бувай!